Сказала, мене поліція зловила. Нічого не виходить, я не можу без тебе, я люблю тебе.
Ти хочеш до дідуся назад, да?
Да. Ліда, ти так на мене похожа, я дивлюся в зеркало, і ніби ти на моєму обличчі, мені ти сниться, ти постійно мені сниться.
То ти хочеш назад до дідуся чи ні?
Да.
Хочеш?
А в тебе, да, Сніль, ти хоч, ти зараз гуляєшся, будеш гуляти, а я тут стопчу на тебе.
А дивися, вони, тетя Іра на тебе кричала хоч раз?
Вона мене, папа саме більше кричав, на волоси випирали, ночі холодно було.
Ночою?
Да.
Вона що, больна на голову?
Це папа, він постійно біг. Так хоч ну, мама навіть не відпускає. У мене подвір'я велике, у мене черешня. У мене тут все як по-багатому. Я хочу нормально, сім'ю, не багатий. Мені навіть нові вещи купили. Хоча б телефон купили.
Ну, я не знаю, що, Женя, робити. Я з дідусем сьогодні.
Ліда, вона навіть не дозволяє з тобою себе з мамою. Бо служба ця Вінська не сказала, що не можна взяти, бо вони, а я говорю, мама сказала, що вона я говорю, що просто я хочу співати, я не можу з того. Я не вижу багато багачків, цих золото, серебро.
Лізу вони обіймають.
Мені це роздражає, я хочу нормальну сім'ю. Ну,